Їду на рибалку в місті Оберн, Каліфорнія. Будемо сьогодні лапати форель. Форельку маленьку і велику. А-а-а. Красоти зараз. Там внизу ріка. Такий каньйон і річка. Трошки проїдемося швидше. Цікаво, чи сьогодні буде клювати форель, чи ні, бо сьогодні жара. Сьогодні у нас 74 по Фаренгейту. Це тільки 9 ранку. Це найвищий міст в Каліфорнії. Там спереді. Ну, а тут річка справа. Дорожні знаки. Forest Hill. Тут теж дуже класне місто. Таке маленьке в горах. Тут справа вже ріка нас чекає. American River. American River. Так, нам тут треба десь стати. Припарканутися трошки, а ми тут всі станемо. Оп. Вроді все, ми приїхали.
Рулимося, беремо обов'язково з собою. Беремо обов'язково з собою кашкет. Опа! Ну тут у нас що, креветка. Бананчик то закусити. Уроки англійської то на потім. Перевдінемо старе взуття, бо то зродився в пилюці. Вау! Вже не можу дочекатися, коли піймається перша рибка. То буде моє перше відео в YouTube з Америки. Я колись знімав був у Чехії якихось пару там відосів, але воно таке. З Америки ще не знімав. Фу-фу-фу, що ми беремо з собою? Беремо так. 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 Пити я краще зразу поп'ю. Прям з п'ятилітровки. Sorry, не п'ятилітровка, а один галон. Верніше 3 літри 800 грам. Все в галонах. Все в галонах. Так, що ми беремо? Що ми ще беремо? Грошики беремо з собою. Нам вже тут раз вікно розтовкли були. Так що беремо, як то кажуть, money-money на кармані. Опа! Ну все. Я взяв все. Стоять. Машину закрили. І рулим. Рулим на рибалочку! Вудочка проста. Таке саме дешеве, не знаю, що в Техасі купляв.
Ну нічого. Головне, щоб риба була, щоб клювала, а то дурниці, то вже для професіоналів. Опа, ліс везуть. Рубають і тут ліс. Правда, не на Європу. Не знаю. Що тут пише таке цікаве? Gate. Так, що тут? Так. 19 милів якийсь де trail. 19 миль. От тако сюди йти по такій дорозі приблизно плюс-мінус буде 19 миль. На велику можна їздити, хто що любить. 19 миль, то десь 30 кілометрів. Це багато. Це дуже багато. Так, купатись тут не дуже радять. Пригати теж. Особливо на голову. <laughs> Зараз подивимось, що тут за річка. American River. Чиста. Опа, а це що плаває? А це що там таке плаває? Що це таке? Це не морський котик, ні, це якийсь морський котик сюди не підніметься, тут вже дамби йдуть. То якась видра. Їхня, не знаю, як воно там. Їхній той вид називається. Щось таке. Рибу лапає, значить риба є. Риба, значить, є. Ось така прекрасна погода тут цілий рік. Цілий рік. Просто кайф. Встав рано і добрий день. Зараз ми трошки промотаємо швидше. Опа, і дійшли ми до туалетів. Тут всюди стоять туалети. Закриті такі ці, щоб медведі не лазили. Білочки бігають. І тут щось теж цікаве. Тепер ми прийшли до моста.
Міст, до речі, дуже такий немаленький. Тут вечором приходять пацани, пригають з того мосту в воду. Я не знаю. Мені щось страшно би було. Вони тут, правда, виросли, але тут високо досить. Метрів, я не знаю, скільки тут метрів. Більше 20. Камера не передає. Тут досить високо. Прям таки досить високо. Вони пригають от звідси, зараз покажу. Тут є такий виступ. Всякі китайці ходять. Пташки співають, красота. А от і той виступ. Туристи гуляють. Вірніше, просто місцеві <laughs> туристи. Я тут як турист. І от сюди вони фігачать з того моста. З того виступу. В цю сторону не пригають. Вода дуже чиста, не знаю, чи буде форель сьогодні йти. То треба вечір. Коли вони вже менше бачать. Більше на запах. Так, і вони з цього виступу стають і фігачать. А отам там знаходиться найбільший міст в Каліфорнії. Найвищий. А я бачу вже звідси рибу. Риба плаває, риба плаває, головне, щоб йшла на покльовку. З псами от у людей менше люблять, ніж собак. Така Америка, така правда.